І так, Volkswagen, Фольксваген гольф плюс, заміна салонного фільтру. Філь-, фільтр знаходиться у нас під бардачком. Ось бардачок знаходиться під бардачком. Знімаємо ось такий захист полипропіленовий. Ось отут він стоїть, прикручений ось отакими кліпсами пластиковими. Відкручуємо. Тут є отака задвижка, отак її. І витягуємо сам фільтр. Бачимо, який він у нас тут забруднений. Дуже невдобно він витягується, але що робити? Однією рукою важко це робити. Ось отакої форми він. Так він виглядає. Фільтр. Ось. Я купив ось отакої фірми. Рекомендую, дуже добра фірма ес ка те Німеччина. Отак він виглядає. Голубенький. Голубенький, свіженький. І міняємо тим же методом. Ось отвори для кришки. Кришка має отакі зачепи. І ці зачепи входять ось у ці отвори. Не забувайте. І оцим зрізом вправо ми заводимо фільтр на місце. Ось все отак воно і виглядає.